Коли я знаходжуся наодинці з собою, якщо у мене вже з'явилися такі думки, таке прагнення до того, щоб розкрити першопричину усього, зв'язатися з Творцем, кабала нам пояснює, що таке Творець, пояснює в усіх аспектах, наскільки це можливо пояснити нашою мовою, зрозумілою кожному. Кабалісти залишили нам багато текстів. До речі, на наших сайтах, в наших архівах, в шапці профілю є всі посилання. Ви можете зайти туди, все повністю відкрито, повністю безкоштовно. Бери та й користуйся. Тобто, я коли наодинці з собою, можу відкрити ці перші джерела. І якщо в мене вже з'явилися такі думки, якщо я вже такий розвинений і розумний і чутливий, то я можу почитати, що говорять кабалісти про те, якою є істина. Кабала – це наука істини. Чим більше ти нею займаєшся, тим більше розумієш і розкриваєш, що те, як вони це написали, це так і є. І це найглибший, найвищий кореневий рівень осягнень.